Ну що, вітаю всіх учасників. Дякую керівникам департаменту міста, керівнику департаменту області, що долучились до такого заходу. Захід вперше проходить на Волині, такий суддівський по навчанню, ну, це такий семінар, який всі будуть, хто прийдуть, будуть мати, ну, дводенний, які всі будуть мати другу категорію суддівську. Ну і досвід хороший здобудуть всі, щось нове знають, якісь правила. Ну, багато що нове, щось міняється, в шахах завжди щось змінюється. І, ну, даємо слово керівнику департаменту області Олександру Хріщуку.
Дякую. Ще раз всім добрий день. Радий сьогодні тут бути з усіма вами. Принагідно зауважу з такої найсвіжішої інформації, я думаю, вона сьогодні буде дуже актуальною. Зрештою, сьогодні день народження нашого президента Володимира Зеленського. Буквально позавчора проходила нарада за участі міністра освіти і науки Оксена Лісового і міністра молоді та спорту Матвія Бідного, де спілкувалися і про проведення цьогоріч пліч-опліч, це всеукраїнські шкільні ігри, і анонсували, до речі, що в цьому 2025 році, починаючи з 1 лютого, будуть внесені зміни в регламент. Такий вид спорту, як шахи, так само долучено до семи інших видів спорту, які вже стартували з початку нового навчального року 2025, 2024, даруйте, 2025. Тобто сьогоднішні навчання, вони є надзвичайно актуальними і потрібними, оскільки ті судді, які сьогодні будуть проходити цей воркшоп, не просто дізнаються щось для себе нове, але, очевидно, будуть залучатися до проведення цих всеукраїнських шкільних ліг на чотирьох етапах. Принагідно зауважу, що це поки що цього року без п'ятого всеукраїнського, це етап на рівні школи шкільний в закладах освіти, це етап на рівні територіальних громад, це етап на рівні районів і окремо обласних центрів, які передбачено в положенні, і це етап області. Тобто ми матимемо знову-таки надзвичайно унікальну можливість реально подивитися, хто дійсно займається цим видом спорту, і більше того, зробити кожен із вас свій внесок для того, щоб кількість таких учнів, студентів і загалом любителів цього виду спорту збільшувалася не тільки на території Луцької міської територіальної громади, але й загалом на рівні області. Тому це надзвичайно важливо. Дякую, що долучилися і офлайн, і онлайн. Я переконаний, що такого рівня, як сьогоднішній модератор, це дуже унікальна можливість для кожного почерпнути хоча б якусь лепту тих знань, того досвіду, розуміння, який пройшов пан Oleksandr Prokhorov. Я дякую, що ви співпрацюєте з областю, співпрацюєте з нашою Волинською обласною шаховою федерацією. І сьогодні є така чудова можливість удосконалити свої вміння, навички і дізнатися щось нове для того, щоб це плідно впроваджувати в цьому році, уже новому календарному, і в усіх подальших. Тому нехай це навчання буде всім на користь і тільки з позитивними емоціями. Дякую.
Володимир Захожий.
Шановні колеги, дійсно дуже важливо, коли в нас з'являться вже свої судді в місті і їх буде ставати більше. Це однозначно буде давати нам можливість розвитку шахів. Ми знаємо, що в нашому клубі працюють і дітки, працюють і старші. І такі заходи мають відбуватися. Зараз, якщо доєднається до нас ще такі шкільні змагання, шкільні ліги, це також буде плюсом, тому що я думаю, що заохоченість цих дітей здобувати нові знання, вміння шахів буде тільки зростати. Тому в тих людей, які потенційно сьогодні вже є фактично суддями другої категорії, я переконаний, що так станеться. Я думаю, що у вас буде багато дуже роботи, і ви зможете свій внесок достойно зробити сьогодні в розвиток шахів в нашому місті. Бажаю сьогодні вам, щоб все пройшло вдало і кожен з вас максимально почерпнув тої інформації, яка вам в майбутньому згодиться. Ну і ми в тій майбутній співпраці зможемо далі робити цю спільну справу з розвитку. Саш, дуже дякуємо вам, тому що для нас, для міста, дуже велика честь, коли такі люди приїжджають і роблять для нас такі навчання. Тому готові до співпраці і бажаю всім сьогодні успіху.
Ну, досить ще фотографувати, а то як сварочний апарат на очі.
Олександр Oleksandr Prokhorov.
Два рази щелкнули, вистачить. Ну, що ж
Скажіть слово.
Колеги, друзі, цей захід ми з Андрієм планували ще минулого року. Чому він саме зараз? Трошки є певний символізм. Так, як сказали очільники спорту Волинської області, він є актуальний, не тільки корисний, він для вас буде дуже потрібен в рамах того, що зараз дуже багато буде різних подій в області, які принесуть, я впевнений, розвиток більший, ширший. Ми побачимо дійсно на дітей, яка їх кількість. Так? Якщо я можу анонсувати, додати те, що не було сказано, пліч-о-пліч – це щось вау. Якраз Люди, які є сьогодні з нами, вони тим займаються на щодень. Це є всеукраїнська президентська програма. Ми вдячні, що у нас є можливість як шахам зайти в цю програму, ну, принаймні в такому тестовому режимі. Але те, що ви ще маєте знати, цього року Волинська область отримала право на проведення чемпіонату України до 8 років, який буде проходити в чарівному місці Волині, це озеро Світязь в Шацьку. Тому цей семінар буде не тільки розвиваючий, як спілкування наше живе, так? А це буде і теж кваліфікаційний для вас, для того, щоб ви все-таки, маючи досвід, проводячи сотні турнірів, я це знаю, щоб ви все-таки отримали якісь папери, які вам трошки дадуть поштовх на майбутнє, і щоб ви могли були залучені до всіх проєктів Волинської області. Тому я хочу окремо подякувати Андрію, який відгукнувся на мою особисту пропозицію. Для мене це теж дуже позитивний досвід, тим більше я трошки був тут на Волині, помагав за часів Володимира Васильовича Вдовенка. Багато хто пам'ятає ті прекрасні чарівні міжнародні турніри, які тут були. І я надіюсь, що все, що ми разом з вами робимо за допомогою області, міста, я дуже надіюсь, ми вчора трошки жартували, що влада, ну, не може любити всі види спорту. Вона має все-таки концентруватися на всіх, тому що дуже багато завдань є, так? Але ми, як шахісти, ми дуже вдячні, що влада знаходить час і можливість допомагати більше. І принаймні буде більше поважати нашу чарівну інтелектуальну гру. Тому я дякую за ваш час, що ви відгукуєтесь на ініціативу Андрія, шахової спільноти. Це дуже корисно. Ми йдемо вперед. Можливо, маленькими кроками. Ми не будемо як легкоатлетика чи футбол, ви розумієте. Але принаймні те, що як ми любимо цю гру, і кожен з нас може принести дуже багато. І ми, надіюсь, що це робимо для нашого майбутнього покоління, для тих діточок, які приходять сюди, які будуть в шкільних лігах, які приїдуть в гості на Світязь. Це все в комплексі, наша така спільна робота. Ще раз велика подяка за те, що ви відгукнулися, прийшли. Нас, шахістів, побачили, що ми є, що ми стараємося, хочемо і мати знання, і папери якісь офіційні, ну і все. За це будемо завжди вам дякувати в кожній області, не тільки на Волині, а в кожній області, надіюсь, такі семінари, воркшопи будуть протягом цього року. І ми з вами підвищимо свій рівень знань, познайомимось ближче. Дякую. Думаю, нам
До роботи!